Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжую розповідати про теорії серіалів, які нещодавно завершилися, але на цей раз я розповім про серіал Венздей від Netflix. Після того, як трапилось технологічне диво з Венздей, а саме їй подарували телефон, то почали відбуватись інтригуючі події. Наприкінці сезону їй приходять повідомлення з погрозами. Оскільки шанувальники досі не знають, хто надіслав повідомлення, я спробую розібрати деякі головні теорії. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Венздей нарешті змогла розгадати таємницю Гайда та Джозефа Крекстоуна в останньому епізоді дебютного сезону, але перед закінченням титрів нова таємниця потрапила прямо в її руки. Повертаючись додому на канікули всередині року, вона отримала тривожні повідомлення на новий телефон, який щойно отримала від Ксав'єра. Невідомий номер надіслав їй фотографії, на яких вона з Тайлером і Ксав'єром, із передвісником «Я стежу за тобою» та гіф з зображенням її смерті. Отже, тепер у Венздей є таємничий сталкер, який, здається, хоче її вбити. Новий поворот, здається, явно є налаштуванням для потенційного другого сезону. Хоча Netflix ще не поновив на момент прем'єри шоу, цього перелому може бути достатньо, щоб переконати стрімінгову платформу дозволити шоу зануритися в ще одну таємницю. Поки шанувальники чекають будь-яких оновлень про новий сезон, давайте розберемося з основними теоріями про те, хто надіслав це повідомлення від сталкера. Перший варіант – це пані Торнхілл, або, як ми дізналися пізніше, Лора Гейтс. Звичайно, здавалося, що Венздей подбала про свою таємну злу вчительку ботанічних наук пані Торнхілл, яка насправді виявилася Лорою Гейтс, яка ненавиділа ізгоїв і прагнула помсти, у фіналі за допомогою Юджина. Але насправді не зовсім зрозуміло, що сталося з Торнхілл після того, як Венздей топнула її по обличчю. Якщо вона все ж таки вижила, то її, ймовірно, заарештували, але вона цілком могла викрасти телефон та надіслати своєму ворогу кілька погрозливих смс. Другий варіант – це батько Тейлора шериф Гелпін. Протягом усього серіалу здавалося, що ніхто ненавидів цю екстрасенсорну школярку більше, ніж шериф Гелпін. Хоча він, здавалося б, підійшов до неї трохи ближче до кінця серіалу, він все ще має проблеми з нею та ізгоями загалом. Крім того, це начебто його справжня робота – стежити за Венздей, тому стеження мало б сенс. Третій варіант – той, хто взяв Тайлера. Іншим великим поворотом останнього сезону стало те, що Тайлер все ще живий, але його забрали люди в таємничому фургоні. Очевидно, хтось ще хоче скористатися його здібностями Гайда, але ми не знаємо хто. Однак ми можемо припустити, що вони, ймовірно, вороги Венздей і, можливо, надіслали їй ці повідомлення як моторошне знайомство.
Четвертий варіант – Ксав'єр Торп. Незважаючи на те, що спочатку він здавався душевним художником і закоханим у Венздей, Ксав'єр ставав усе більш схематичним. Венздей все ще мало що знає про нього, до того ж саме він дав їй телефон. Логічно, що Ксав'єр має найбільший сенс як анонімний відправник текстових повідомлень, оскільки він єдина людина, яку ми знаємо, що має номер телефону Венздей. Але якщо він справді надіслав ці повідомлення, то чому він намагається налякати дівчину, до якої він нібито має почуття? Ну і божевільний п'ятий варіант – це дядько Фестер. Дядько Фестер є професіоналом у тому, щоб раптово з'являтися у випадковий час і спостерігати за людьми здалеку. Він також не дуже усвідомлює, наскільки це моторошно. Можливо, ці смс-повідомлення – це просто нешкідливий спосіб дивакуватого дядька Венздей перевірити свою племінницю. До речі, що стосується другого сезону, то у розмові з видання Variety ведучі шоу Венздей Алфред Гоф і Майлз Міллер сказали, що вони планують шоу. Вони завжди мають довгий план перегляду на кілька сезонів. Міллер припустив, що вони виклали принаймні 3 або 4 сезони, хоча вони зберегли схему гнучкою. У нас, звичайно, є досить чітка злітна посадкова смуга того, що ми хочемо робити в наступних сезонах. Це добре для шанувальників, яким потрібно більше Венздей та решти світу Nevermore Academy. Тепер залишається лише те, що Netflix офіційно оголосить про другий сезон. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.